Едем. Відчуй життя без алергії.
Це місто Герой Охтирка. Ми в 30 кілометрах від кордону з Росією. В тій стороні вже територія країни-агресора. І саме звідти Сумщиною їхали колони ворожої техніки.
Едут.
24 лютого Охтирка стала чи не першим великим населеним пунктом України, куди на танках вторглися російські окупанти. Область мала стати транзитною на шляху до Києва.
Колона нараховувалась не менше, ніж сотні одиниць техніки. Танки, вантажівки, САУ. Ми так думаємо, що вони йшли по старих картах. У них була задача напрямок Києва. Коли бронетехніка їхня рухалась, ми по ній відкрили вогонь із-за заборів. Росіяни не знали, що у нас тут велике скупчення військовослужбовців. Вони пішли по центральним вулицям і попали під наш вогонь. Ніхто навіть не вагався, там, чи варто, чи не варто, всі просто прийняли бій. Основна колона, вона була зупинена підрозділами 93-ї бригади. Вони йшли на парад в Київ. А тут виявилось не парад, а їх зустрічають не з квітами, а з градами, не з хлібом і з сіллю, а снарядами, пострілами. На цей момент був кадровий офіцер. Я побачив, як люди підходять, підходять, підходять і вимагають, давайте нам зброю, ми готові захищати. То дуже велика кількість людей, не тільки чоловіки, але й жінки там стояли.
Не зумівши взяти Охтирку, російська армія перейшла до терору. Гатили з усього – і з артилерії, і з авіації. А щоб остаточно знизити моральний дух населення, російські пропагандисти стверджували, Суми вже здалися.
У Сумах і на Сумщині люди достатньо героїчні таки. І щоб Суми здалися, мене дико чути, тому що ця воля і жага до перемоги живе в кожному в цій області, в цьому регіоні, як і в кожному з українців. Сумщина давала спротив дуже, дуже моцно.
Популярний співак Велбой родом з села Грунь, що на Сумщині. Каже, його рідний край навіть не думав здаватись. Навпаки, на захист країни стали всі. У лави ЗСУ вступили і його родичі.
Брат пішов в ЗСУ двоюрідний, дядя також захищає. Ще один брат пішов, тому що дійсно побачили, що відбувається, і крім нас ніхто цього не зробить дійсно. Я знаю, що в нас у селі майже кожен чоловік пішов в ТРО. І також в моєму селі спіймали російських військових. Прості мужики з села об'єдналися, взяли ружжа, в кого що було. Вони взяли в полон там 8 військових російських. Суми трималися, Суми Суми красавчики взагалі.
Русский горит, спалили собачьим, догорает.
У нас є така історія, коли людина 4 години в мороз сиділа, дивилася в Тростянці, як там розганяли техніку, рахувала, малювала і потім скинула, знайшла десь зв'язок там, там не було зв'язку, і скинула оцю картинку, прям намальовану від руки, в телеграмі, щоб передали військовим. То я вважаю, що якби не оця ось партизанщина, яка тоді велась на той час, то я думаю, що могло би бути все по-іншому.
Авіаційні нальоти були самі страшні. Тому що коли падали в коридорі, у мене перший раз, що я не змогла стати на ноги. У мене вони просто віднімалися. І мені казали, що така йде ударна волна, ну, це була військова частина, а ми були на другому краю міста. І мені казали, що в нас, я не знаю, не то, що і хата ходила. То, звісно, це було дуже страшно.
Росіяни, яким вдалося заїхати сюди, виїхати або проїхати далі, вже не змогли.
Как говорят, мы должны проехать через город Сумы. А через город Сумы ни одна колонна еще наша не выживала.
Ворожа армія спробувала проїхати до Києва навпростець через Суми і дорогою окупувати обласний центр. Захопити місто не вдалося, натомість російська армія взяла його в облогу, заблокувавши в'їзди та виїзди до міста. Евакуювати людей, привезти ліки та продукти стало неможливо. Олександр усе мирне життя працював у школі. Дуже символічно – вчитель захисту України та трудового навчання. Тепер військовослужбовець.
24-го ближче до вечора зайшли. Коли отримували зброю, тут уже відбувався бій, перше зіткнення. Заїхали машинами, якраз їх тут допомогли нам з ними впоратися. З Тростянця десантники. Блокували заїзд в місто, не було підвозу ні харчування, нічого взагалі, ні медикаментів. Блокували виїзд цивільних вони.
Заблокованими у Сумах опинилися й іноземні студенти Сумського державного університету. Їхня евакуація викликала чималий резонанс у західних медіа.
Напередодні війни у нас було 2150 іноземних студентів з 55 країн. Найбільше було студентів з Індії, багато з африканських. І коли сталося так, що місто Суми в оточенні, ну а рішення про евакуацію було прийнято вночі, практично десь 1:30 ночі, телефонує голова військової адміністрації. Зранку, о 6 ранку, студенти мають бути готові. Якщо казати про ті країни, які в нас є, серед цих країн є в тому числі, ну, скажімо, проросійсько налаштовані посольства. І вони намагалися будь-яку ціну провести евакуацію студентів не через Україну, а через Росію. Був навіть виступ Путіна, де він згадав.
В Сумах свыше 6 тысяч молодых людей, студентов, согнали на железнодорожный вокзал и держат уже третьи сутки.
Але ми прекрасно розуміли, що якби студенти якимось чином рухались туди, то могла бути і провокація, все що завгодно.
Де зараз ці студенти?
Частина є в місті Суми, і в цьому році в нас навіть був випускний. Частина займається дистанційно.
Сумську область деокупували 8 квітня, а вже за 3 дні сили оборони повністю відновили контроль над державним кордоном. Раніше Суми називали цукровою столицею Російської імперії. Через це виник ще один фейк.
Легендарні для Сум і Слобідської України династія Харитоненків, меценатів, цукрозаводчиків, мільйонерів. Вони збудували свій цукровий синдикат, який назвали «Торговий дім Харитоненко і син». І цей торговий дім забезпечував власною цукровою, розсипчатою і рафінадною продукцією усю Російську імперію від краю до краю, Персію, Туреччину, Західну Європу. Жодного заводу із імперії Харитоненків не залишилося.
Звідки взагалі взявся цей фейк, що Сумщина не зможе прожити без російських грошей?
Очевидно, коріння там бере свій початок, що ми тривалий час були частиною Російської імперії, Радянської імперії. І нарешті настав час поставити жирну крапку в цих наших стосунках економічних і братерських з Росією, з Російською Федерацією. Я сподіваюся, що процес набув незворотніх форм, що ми російському кораблю сказали «до побачення».
Нині Сумщина – індустріально-аграрний регіон. Тут працюють як великі машинобудівні заводи, так і невеликі підприємства. Зокрема, активно розвивається харчовий сектор.
2012-2014 року дуже-дуже-дуже-дуже все змінилось. Можливо, до 2012 року і були більш відкриті дороги. Та ж галузь молочна більш була направлена на Росію. Але після 12-13 року, 14-го все змінилось. Ну, наша сироварня була побудована в 17-му році. Ми локальні, ми невеликі, і всю продукцію ми продаємо в місті Суми. Це наша філософія. Під час окупації ми самі переробляли, самі насичували ринок потрібною молочною продукцією.
Росія постійно займається фальсифікацією історії України. Яскравий приклад цьому – ось це місце. Ще до нещодавно тут стояв пам'ятник скульптура гусару. Чому саме тут він знаходився?
Це центр міста, поряд муніципальна галерея, тут завжди мистецькі тусовки. Але насправді, очевидно, для того, щоб саме в центрі міста, там, де дуже багато людей, закріпити в свідомості сум'ян, гостей міста, оцей російський імперський ідеологічний наратив. В такий спосіб усіляко применшувалась роль в заснуванні цього краю, в славі вояцькій цього краю козацьких полків, і натомість роздмухувалася слава гусарських полків.
Захищаючи споконвічну свободу народу нашого рідного,
Для Росії перепис історії – це спосіб насадити свої цінності в інших країнах. Звісно, на Сумщині козацтво було. Проте для Росії наша пам'ять – це перш за все небезпека.
Як взагалі козаків в гусарський полк перетворювали?
Козаки-слобожани вірою і правдою служили і цьому краю, але згодом слобідські полки стали обтяжливими, непотрібними для царського двору. Після того, як Катерина II видала указ про розпуск слобідських козацьких полків, натомість були сформовані гусарські полки, абсолютно лояльні Російській імперії.
Насправді Сумщина вже не вперше нищить російських загарбників. Понад 360 років тому під Конотопом війська гетьмана Івана Виговського за підтримки кримського хану завдали нищівної та ганебної поразки московським військам.
Прикметно, що козаки в співдружності з нашими тодішніми союзниками-татарами перемогли московське військо не кількістю, а вмінням. Те саме ми спостерігали й нині під час повномасштабного вторгнення, коли наші мотопіхотні бригади перемелювали значно переважаючі сили супротивника Російської Федерації не кількістю, а вмінням.
І тут, у Конотопі, є одна сила, через яку ворогам не переливки.
Ты вообще-то знаешь, где находишься? Это Конотоп. Здесь каждая вторая женщина – это ведьма. У тебя завтра хуять уже не будет.
Славу відьомського краю Конотоп заробив з легкої руки українського письменника Григорія Квітки Основ'яненка та його твору «Конотопська відьма». Далі це вже стало брендом. Сучасні ж українські відьми – це жінки-месниці. Добрий день.
О, доброго дня.
Тетяна Свічковар вже 7 років створює свічки для обрядів та різних відьомських ритуалів.
За легендами, переказами і взагалі про те, як ходять плітки і слухи серед містян, то Конотопська відьма жила в тому районі міста, який зараз називається Воронцово і Загребелля, там, де текла річка Конотопка.
А в Конотопі зараз є відьми?
Відкрито не афішуються, але вони є. Хто в це дуже сильно вірить, хто не дуже сильно. Багато людей отак от місцевими спілкуєшся, то цю тему завжди затрогують. Жіноча енергетика, вона є дуже сильною. Пропоную запалити свічку на перемогу.
Суми стали одним із прикладів сильного духу українського народу. Область показала, що захищати свою батьківщину можуть не лише військові.